Незважаючи ні на що, тут знову кипить робота. Вони не покладають рук ані вдень, ані вночі. Нині доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» відправляють дві вантажівки з гуманітарною допомогою, яку отримали від Китайської Народної Республіки.
Це продуктові, це продукти харчування для В П О Вінницької області, а також найбільшу кількість ми відправляємо зараз на Дніпропетровщину. Там найбільш тяжко, і там буде не тільки і для В П О Дніпропетровщини, а також і хлопці звідти будуть для підтримки воєнних наших, там це продукти харчування нашим хлопцям воєнним захисникам.
Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, запити про допомогу збільшуються щодня. Найчастіше люди просять продукти харчування.
Передаємо основні продукти харчування, це макаронні вироби різних видів, там і спагетті, також це круглий рис, рис такий простий, різні паштети, кава і швидко, для швидкого приготування, ну, такі несквіки, для того, щоб можна було діткам теж роздати.
Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» вже планують, куди відправлятимуть наступний гуманітарний вантаж. Ольга Гриці, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія «РАІ».